Good morning, children! Доброго всім ранку! Сьогодні ми попрацюємо з вами над нашою темою. Бачимо Unit four Weather Nature, Lesson thirty-two. Блок четвертий, Погода та природа, урок сорок два. І починаємо з першої вправи. Exercise number one. Look at the map and write the weather forecast for one of the town for tomorrow. Подивіться на карту та запишіть прогноз погоди в одному з міст на завтра. Але перед тим, як ви зробите це завдання, подивіться, будь ласка, на exercise number two. Choose the word you will use to talk about the weather. Доберіть слова, якими будеш розповідати про природу. Бачимо lake, splendid, fog, degree, agree, continent, rainfall, storm, stretch, torrential rain, neighbor, falls, expert, hail, nice, overwhelm, gusty wind, volcanic, husband, temper, violent, injure, viewpoint, subtropical, exchange. Да, тобто озеро, туман, да, у нас є дощі, бурі. За допомогою цих слів опишіть, будь ласка, якийсь один малюночок, да, і скажіть, яка погода буде в якому місці. Да? Це на ваше бажання та на ваш розсуд. Після того, як ви виконаєте цю вправу, переходимо до вправи третьої. Бачимо exercise number three. Make up a short dialogue with the word from exercise two. Да, треба скласти невеликий діалог зі словами з вправи другої. Да, так само складаємо маленький діалог, використовуючи подані вище слова та словосполучення. І рухаємося далі. Сьогодні на уроці ми повинні з вами розібрати правила The Present Perfect Tense, правило теперішній, теперішній доконаний час. Present Perfect. Present Perfect утворюється за допомогою допоміжного слова have або has і третьої форми дієслова. Has вживається з третьою особою однини. Да? Якщо це, ми знаємо, що в англійській мові існують правильні дієслова та неправильні дієслова. Якщо в реченні вжито правильне дієслово, то дієслово, да, то утворюють Е, в правилі Present Perfect, да, за допомогою закінчення E D. Якщо в реченні вжито неправильне дієслово, то ми дивимося його в табличці неправильних дієслів і вживаємо його третю форму. Да? Наприклад, I, you, we, they have just opened the window. Тут дієслово opened утворилось за допомогою закінчення E D, тому що open – це правильне дієслово. He, she, it has just opened the window. Да, тут так само opened – це правильне дієслово, тому за допомогою закінчення E D. І давайте з вами тепер прочитаємо речення, які е, вжити у правилі Present Perfect. Да, бачимо, the plane has just landed. Бачимо, літак щойно приземлився. I have made a phone call. Я зателефонувала щойно. They have taken a minibus. Вони їхали маршрутним таксі. She has seen him this week. Вона бачила його цього тижня. То зверніть увагу, да, що у правилі Present Perfect є допоміжне слово have або has. Да, have вживаємо, коли мова йдеться про, да, якщо е, you, we, they, has, коли she, he, she, it. Тому е, давайте тепер трошки попрактикуємося і зробимо ці чотири речення у правилі Present Perfect. Перше, they will spend a lot of money on the tour. Вони витратять багато грошей на тур. Знайдіть тут дієслово, поставте його у правильній формі та визначте, яке допоміжне слово ми сюди поставимо. Has або have. Таким чином, будь ласка, попрактикуйтеся та зробіть, напишіть наступні речення. Ми рухаємось далі. Exercise number C. Вам треба, да, прочитати два прогнози погоди і перекласти їх. Да, тобто просто прочитати текст, перекласти та сказати, про що було да, в даному діалозі, в першому або в другому. І наступна тема, яку ми, тему, яку ми повинні розглянути в цьому уроці, бачимо Lesson thirty-three, урок сорок три.
Exercise number one. Read the words and word combination and say what you already know about the weather. Да, тобто прочитайте слова та словосполучення слів та скажіть, що ви знаєте про погоду. І у нас написано overcast, thunderstorm, flash flooding, torrential rain, poor cats and dogs, to overwhelm, frosty, nasty, to trap, hurricane, thunder, thieves, gusty wind, severe weather, violent storm, hail, rainfall, wet crops, injure. А, да, тобто похмуро, гроза, по, про, повінь, проливний дощ. Е, потім, да, бачимо to overwhelm – це заливати, frosty – морозно, to trap – неприємно, hurricanes – це захопити, thunder – ураган, thief – грім, gusty wind – да, це про, вітер привчатий, проривчатий, severe weather – це негода, потім, да, люта буря, град, опади. Да, і, будь ласка, якщо якісь слова вам невідомі, перепишіть їх до словничка та запам'ятайте. А ми йдемо далі. Завдання B. Look at the picture and say what you see and them. Подивіться на подані таб... малюночки та скажіть, що ви на них бачите. Та просто опишіть, що тут зображено, та використовуючи слова, да, з нашої частинки A. А ми йдемо з вами далі. Exercise number two. Look out the words and word combination. Predict what the news in exercise three will be about. Перегляньте слова та словосполучення, спрогнозуйте, про що будуть, про що буде говоритися в третій вправі. І у нас є такі слова і словосполучення. Severe storm, да, сильні шторми, injure – це, це травми, violent storm – це сильні шторми, torrential rain – це проливний дощ, gusty wind – це поривчастий вітер, and large hail, да, це великий град, і damage – це якісь пошкодження. Подумайте, да, трошки і скажіть, судячи по цих е, словосполучень та слів, про що ми будемо говорити в третій вправі. І коли ви подумали, да, давайте перевіримо, чи правильно ви зрозуміли. Бачимо, нам треба з вами Прочитати про світові новини та сказати, про яку країну йдеться. І да, чому ми так думаємо. Тобто у нас є текст, да, прочитайте його, будь ласка, і скажіть, про яку країну тут, да, тут йдеться мова. Так, а ми йдемо далі. Exercise number four. Read the weather forecast. Write down a similar one of the your native town village. Прочитайте прогноз погоди, запишіть подібний для свого рідного міста або села. І ця вправа, бачимо, да, з домиком, з будиночком, тобто це вправа буде додому. По цьому прикладу, який написан на в четвертій вправі, треба написати подібний, да, про наш, про наше місто. Тобто, яка в нас погода, а, чи є дощі, да, чи є сніг, е, да, скільки градусів, тобто подібний прогноз написати про наш, наше місце. І ми переходимо з вами до наступної нашої вправи. Бачимо Exercise five. Compare and contrast the weather in summer in different parts of Ukraine. А порівняйте погоду влітку в різних куточках України, використовуючи наведені нижче фрази. Да, тобто, наприклад, можна порівняти наше місто, да, з якимось містом в Західній Україні і порівняти, да, як в нас проходить літо, а як проходить літо в е, Західній Україні. Да, і написати, чим відрізняється або чим вони схожі. Так, ось такий в нас був сьогодні урок. Ми розглянули з вами дві теми. І наступного уроку ми поговоримо про наступні, да? Знову повторимо з вами правило Present Perfect Tense і трошки розберемо його на прикладах певних вправ. Дякую, що прослухали. Гарного дня, до побачення!